Доброго дня! Маємо таку кучу металолому. Кутники різні, старі, новіші, довші, коротші. Зібрали ми їх для того, щоб зробити для даних коліс. От стоять вони під столом, заважають ні туди, ні сюди. На даній стіні, отже, розграфив трошки. Отак от тут є лінія. В даному місці зробимо так, щоб можна було їх поставити і щоб вони нам не заважали. Зараз будемо виміряти, дивитися, що до чого, який з яким скомпонувати. Тут є більші, є якісь такі, не знаю, тут 60 на 40, напевно, що є 40 на 40 і менші відрізки якісь. Щось довариться такими навіть кусочками. Все для того, щоб якомога зменшити витрати для даної підробки, самоділки, я не знаю, як сказати, для даного застосування для коліс. Все, що буду робити, далі покажу вам. Перший трикутник готовий. Ось так у нас вийшло, з кусочків подоварували, обварили. Буде тримати. Трошки вже підчистив, потім обезжиримо, покрасимо якоюсь краскою, щоб іржа не проходила. Так у нас вийшло 61, по висоті 72, ну, діагональ 60-70, ну, десь 90, скоріше за все. Діагональ я не міряв, скільки ця, щоб тримало його. Один трикутник є. Ой, буде ось тут. О, буде ось тут так стояти. О, ще треба буде просверлити отвори. Два, на всяк випадок три вистачить. Поставимо. І буде наша резина з дисками стояти, все буде гуд. Приступаємо до іншого, далі покажу. Один вже прикрутили. Ось такий має вигляд на даний момент.
Вже є на стіні. Інший чекає своєї участі, щоб його прикрутити на ось це місце, де тут карандашом відмітив. Зараз забираю ці з велосипеда покришки, диски і все решта. Приміряємося. Поки воно має так маленький невеликий шат. Потім, коли вони з'єднаються докупи поперечками, все буде надійно закріплено. Далі буде. Встановлена вже і з другої сторони дана опора. Чуть-чуть оббили штукатурку, витягнули це, видно, колись попередніх власників. Теж тут була полочка, бо стояв один. І колись і тут був. І там далі ще один. Видно, в них була тут така полочка невеличка, може і величка, на сантиметрів 20 ширини. А тут ми так складаємо різний метал, що був. Так, ще хотілося б сказати, що дуже нерівна штукатурка. Ну і бачите, тут в гаражі вона вже от в куточку потріскалася, десь видно сейсмічні умови тут. Тому прийшлося піддовбати отак. Втопити і вирівняти його трохи. Так само цей прийшлося відкрутити, збити штукатурку. Отак краще видно, збити штукатурку, щоб вирівняти його більш-менш по уровню. І тепер у нас тут є отак, я думаю, там міліметри ніхто стріляти не буде, але воно нормально. І так я виставив.
Ну, уровень. Рівень є. Для зберігання коліс буде цілком достатньо. Тепер ще потрібно замість даного нівеліра рівня тут ще два уголка кинути, щоб можна було на що ставити наші колеса. Далі покажу. Ще один проміжуточний варіант. Таким чином підпер, розклинив досочками між двома цими трикутниками, щоб була відстань 85 см. Якраз влізе 4 колеса. Вирівняв від стіни, зробив упори, ще раз перевірив рівень. Де там, де там, де там? Видно сюди, щоб все було добре. Все, що було під рукою, те використовуємо. Підготовив ще два таких уголка. Зараз вони по довжині будуть зварені. Кумі це щось відрізав, не знаю, від чого лишилися такі. Один буде. А, ну вони обидва будуть 92 см довжиною. Якраз так, щоб тут вони не виступали. Буде навіть 5 мм сховане. З одної і з іншої сторони. Виставимо, приміряємо колесо одне, приваримо. Далі ще покажу. Ось так виглядає на даний момент наша приспособа для зберігання коліс. Встановлені дві поперечки, дві рейки, ну, два уголка, на яких стає колесо. Конструкція тримається надійно. Можна використовувати як турнік навіть. А я вже спробував, тримає файно. Від стіни лишили зазор, щоб резина не торкалася. Можливо, в майбутнє щось ще будемо робити з цією штукатуркою. Так, заради того, що колесо широке, воно доволі таки стабільно стоїть. А як їх буде четверо, якщо буде комплект, там, по-моєму, я робив зазор, що був буквально 2 см. Розділити, то будуть стояти взагалі файно. Зараз ще покрасимо. Є у нас така сіренька краска.
Три в одному. Надійний захист, десь тут прямо на іржу можна наносити. Для оцинкованих поверхонь теж підходить. Кісточкою, валиком, пістолетом. Зараз ще покрасимо, висохне. Швидко висихає, до 7 років. Ну, побачимо. Зараз трошки обезжиримо і подивимося. Як швидко воно висохне, можливо, вже там завтра підійдемо, щоб краска добре висохла, можливо, де треба буде поправити. І вже поставимо наші колеса на їхнє місце. До речі, тут в мене висоти вистачає. Я проходжу і там вільно. Так що зачіплюватися не будемо. Ну, але на всяк випадок ми зрізали, щоб не був тут острий кут, щоб кути були зглажені. Все, приступаємо до фарбування. Вийшов у нас ось такий результат. Хоч і краска писала, що можна по ржавчині, але ми ще раз пройшлися шви щіткою, обезжирили і ось так покрасили. Старався не сильно наложувати, щоб аж текла. Ну і такі води зварювальні шви. Так як я сварщик ще той, як то кажуть. Ось так в мене виходить. Хто бачив відео про шашлик, той бачив. Горизонтальні шви виходить більш-менш. Якщо десь тільки вертикальні, то трохи погано. Тут ось так теж я старався заповнити краскою. Всі місця, де тільки можна, щоб ржавчина не виступала. Кругом, кругом. Ось такий результат. Так що залишаємо до завтра, покрасили. Залишаємо всю цю конструкцію до завтра.
Завтра подивимось, можливо, ще десь щось побачимо свіжим оком. Сьогодні пройшовся, вроді би позакрашував все. Але ж ви знаєте, як буває. Під час роботи воно не виднося, а вже на другий день може бути трохи віднітися. Прийдемо, подивимося, якщо все гуд і нашу приспособу можна буде використовувати за її призначенням, значить, поставимо наші колеса, які отут отак стоять. Одне забрав, не міряв ці. І треба буде тут поприбирати. На сьогодні все. Гарного вам дня. У нас наступний день. Краска лягла чудово. Ніде не стекла, не відкрився голий метал. Всі такі шпаринки, які були, і мої сварочні шви так само. Я старався їх прокрасити, кожну ямку. Кругом. Кругом все хорошо. Краска висохла. Дуже добре. Нема ніяких, кажу, як там сказати, непрокрашених місць. Все кругом прокрашено, висохло. Навіть тут, де було якийсь уголок, раніше варили, і я ще приварив, теж так нахляпав. Але все чудово. Будемо сюди, так би мовити, закидати наші колеса для зберігання. І так, колеса вже є на місці. Так би мовити, закинуті. Так як казав. Зараз візьму фонарик, ой, покажу. І так. Як там буде виднося? У нас є вільне місце, не в самий притик.
Колеса між собою мають, тут навіть вийшло більше трохи. Ось так. Потім з другої сторони покажу. До, що то балка, кроква, як вона правильно називається. Теж місця достатньо, щоб поставити. Тут у нас вийшла отака ніша пуста. Тут будуть французькі планки. В майбутньому одна досочка вже прикручена, покажу пізніше. А це місце ми під якісь, можливо, під пусті картонні коробки, можливо, якийсь інструмент чи якісь заготовки, які не використовуються часто. Зробимо тут ще місце для зберігання. Так далі по всій цій стіні туди до самого кінця в нас будуть ще місця для зберігання, буде стілаж. Поки зроблено тільки для коліс. Так само тут до стіни не торкається. Ой, так, зараз з другої сторони покажу, погано видно все. І все гуд. Ой, щось в мене впало. Зараз покажу з іншої сторони. Так. Тут є вільне місце, можна бачити. Не торкаються. Ось так стоять. Так же саме те, що я казав, що тут є ще місце, воно не впритик. Є отак між ними зазор, щоб можна було легше поставити, легше зняти. Відразу поставлені, і я собі так знаю, передні, по боках задні, заднє праве, заднє ліве, переднє ліве, переднє праве. Щоб потім можна було на другий рік міняти, щоб був протектор зношувався рівномірно. Поки в нас отак. Як кажу, там до крокви ще є місце, до стіни не торкається. І в нас вийшла така приспособа для зберігання в залежності від сезону зимових або літніх коліс. Всім гарного дня, гарного настрою. А ми зустрінемося в слідуючому відео. Пока-пока.